Він зробив більше, ніж просто зберіг трон. Він розбудував Мемфіс і започаткував великі культові комплекси, продовжив роботу батька. Його правління було немирним. Він воював із нубійцями та лівійцями, розширюючи вплив Єгипту на південь і захід. Деякі джерела натякають на жорстокі каральні походи. Та він залишив слід не лише на мечах. Кажуть, він лікував рани, знав, як зупиняти кров, і вперше наказав писати про хвороби. Він змінив смерть. До нього тіла залишали, а він наказав будувати гробниці з каменю, оселі для вічності. Можливо, саме він вигадав першу концепцію потойбіччя і штучної муміфікації. Можливо, навіть для власного батька, як в легенді про Анубіса. Також легенди говорять, що він сам загинув через політичну змову. Його ім'я в списках царів плутають або пропускають. Можливо, після смерті його хотіли стерти з пам'яті, але берегли для нас вічність. Це був другий фараон, відомий нам, син Менеса, Хор-Аха.